Вітаю, друзі! У нас в установці автомобіль Toyota Land Cruiser 200, здоровенний сарай. І ми замінили головний пристрій, штатну магнітолу, встановили камеру заднього огляду. Зараз трошки попаркуємося, покажу, як працює. Ну, вид непоганий, все повністю бачить дальні автомобілі. Як ви бачите, там колеса якогось автомобіля, до якого ми наближаємося. Ну і замінили, поставили на системі Android автомагнітолу, вона стала в штатне рідне місце. Штатні дефлектора залишилися на самому місці тут. Ось, тобто регулювання температури і все, що необхідно для Toyota, воно залишилося на власному місці. Так само і управління кліматом, воно все залишилося ось внизу, воно так само працює. А зараз вернемось до магнітоли. Значить, магнітола у нас 4.32 вони бувають, 4.64, 2.0 процесор, 8-ядерна, з DSP процесором звука, достатньо швидко працює. Це процесор звука, який ми налаштовуємо. Далі, що ви можете тут? Виставляти на лаунчері GPS-навігатор, можете користуватися, буде показувати вашу швидкість, перехід на FM-радіо. Зроблю трошки тихіше, бо трохи заголосно. Ось, перехід на FM-радіо. Все воно вписалося. Пленочку не знімали, як ви бачите, лишили для клієнта. Магнітола достатньо швидка, тепер клієнт зможе підключити улюблений телефон або подивитися YouTube, якщо роздавши інтернет. CarPlay ось в нас, бачите, ця програмка вона в нас є. Ми її можемо виставити ось сюди, прямо на головну сторінку, ну, для того, щоб ми могли просто зайти в CarPlay і ось покористуватися. Зараз телефону немає, тому нічого не підключила по CarPlay. FM радіо у нас з RDS. Значить, ми можемо налаштувати RDS, буде підписувати назви станцій, дату і час. Ось, як ви бачите, Pop Music, бачите, воно вже все в нас тут пише. Ну, тобто, доволі толково. Слухаємо музику, наприклад, да, там, і можемо відключити екран, якщо ми далека в нас дорога, ми можемо відключити екран, щоб він нам не різав очі. Включається він дуже просто, доторкнулися до екранчика, він у нас увімкнувся. В магнітолі регулюється яркость, контрастність екранчика при включенні габаритів. В магнітолі є слот під сім-карту 4G SIM, тобто слот під сім-карту ми вивели клієнту ось в бардачок, тобто ви робите дублікат сім-карти і вуаля, підключаєте інтернет, дивитеся там, я не знаю, ну, YouTube ролики, все, що вам необхідно. Ось. Фільми можете вмикати, тобто кожен користується, додатків достатньо багато можна скачати на даний пристрій, і можна користуватися Spotify, можна користуватися музикальними такими програмами, як YouTube Music. Spotify, як ви бачите, він вже в нас закачаний. Будь ласка, з Play Market беріть, закачуйте все те, що вам необхідно. Так само тут є рідний штатний Play Market, в якому ми можемо скачати лаунчери різні, ну тобто головну сторінку, да? Ось вони, і оновити там CAN bus, ще щось. Тут багато різних лаунчерів. Я зараз покажу, як один із лаунчерів я скачаю. Наприклад, ось я відкрив, да? І мені подобається там лаунчер, ось ми часто ставимо тема 52. Якщо я його хочу скачати, значить я тисну «Скачать», воно в мене скачується. Як ви бачите, ось пішов, закачався. І ми там жмемо настройки, установіть. І все це вже в нас зараз ось встановиться. Ну, інтернет слабенький, тому що, самі розумієте, інколи є світло, інколи немає, але якби... Після того, як ми встановили той лаунчер, ми робимо перезапуск, перезагрузочку автомагнітоли. Ось так вниз просто стягнули, зробили перезапуск. Зараз вона перезапуститься і в режимі прямо от. Я не роблю ніяких дублів моїх відеороликів, а показую так все, як є. Тут в цьому Land Cruiser нічого такого складного немає. Машина достатньо проста, але вона тепер може, ну, якби, бути зановленою такою цікавим модельним модемом. До речі, вони самі удобні, дехто ставить такі, як в 300-х крузаках, величезні. Ну, для чого це робити не потрібно. Ми не поміняли вид Toyota, розроблений японцями. Так, лаунчер цей, а я мав вам увімкнути ось паролик. Заходимо і вибираємо тему лаунчер інший. Той, що ми тільки що скачали, 52-й. Все це робиться достатньо швидко і просто. Ось, будь ласка, отак виглядає 52-й лаунчер. Чому ми його ставимо? Тому що, друзі, ну, тут у нас GPS-навігатор, ми можемо сюди поставити і YouTube, от, або любу іншу програму, яка нам, наприклад, буде необхідна на даний екранчик. От, тут показує, що в машинки увімкнені ходові вогні, фари. Да? Ось я їх вимикаю, наприклад. Зараз хвилинку. Ось я їх вимикаю. У нас це є екран такий якби білий. А коли ми вмикаємо ходові вогні, в нас екран стає, ну, оцей весь темний. Сюди ми можемо додати улюблені програми. Давайте Spotify поставимо, давайте заберемо звідси налаштування, ще якісь додаткові програми і поставимо, наприклад, там карти Google Map, Netflix улюблений, да? YouTube не буду поки що ставити. Ну, звісно, я думаю, що CarLink програма, да, бо це програма CarPlay Android Auto. От. Тут ще в нас список так само додаткових є програм. І як ви бачите, все це ось, ну, працює. Геолокація.
Ось так змінився наш лаунчер. Є кнопка асистента. Тобто все достатньо швидко і якісно працює. Тому, друзі, ну і кнопочки на кермі, дивіться, ось я роблю гучніше. Як ви бачите, в мене бігунок пішов бігати. Я поки що без радіо, без музики, просто вам ось показую, як він бігає вперед-назад. Тобто це все працює. Якщо я, наприклад, зайду в якісь композиції, там музикальні, да? Гарно грає в Тойоті, як завжди. Да, Toyota в нас звучить. І треки так само тут все листається. Достатньо швидко. Виходимо, воно продовжує грати. Шикарно працює. Звертайтесь до DopAvto Україна, можна встановити і передню, і задню камеру. Тому магнітоли завжди пропонуємо лише тільки якісні. Якщо магнітола буде неякісна, то ми краще вас відмовимо від неї. Тому в нас все по-чесному.